Це онука Галини Яківни Киви. А з цього боку тут донька Галини Киви, пані Лариса, і син пан Володимир. Ось. Це от таке, як кажуть, організаційне ядро, яке разом з нами цю виставку організовувало.
Найперше ходив з нею на базар. Ми купляли нитки. Вона вибирала спеціально, як казала, американські нитки. Такі, вони так великим півкругом були і намотані. То приходили додому, я їх розрізав і точив, витягував по дві штучки ниточки, бо там цілий такий клубок був. Витягував і на спинку крісла складав. А вона ці по дві нитки зсиляла в голку і так ними вишивала. От, ну, декілька разів навіть мене залучали, я щось пробував то вишивати, то не дуже мені вдалося, то й на цьому і припинилося.
Я це пам'ятаю, вибач, що переб'ю. Якщо треба було і щось так швидко не встигала і щось там десь легенько доповнити, то це було його справа.
Так. То я залучався. Як мама прийшла до цих вишивок. Вона мала талант і малювати, і ткати, і вишивати. Але вона просто в свій час багато їздила по району і спілкувалася з людьми. Простими людьми, вишивальницями, які розказували, показували їх. І це її так сильно захопило, бо вона мала любов до вишивки ще від своєї мами. Але то київська вишивка, то інакше, то тут орнаментна вишивка, а там квіткова вишивка, всякі узори, там трошки інакше. Але вона, як почула, побачила цю красу, це багатство цього всього, вона прикипіла до цього. Вона почала вивчати це. Вона почала писати, реально почала пропагандувати гуцульську вишивку.
На жаль, ми всі внуки, ми її не знали. Але я хочу вас попросити і хочу подякувати тим, хто прийшли сюди. Розкажіть, будь ласка, про ваші спогади, де ви з нею працювали. І якщо у вас буде час, напишіть, будь ласка, ваші спогади про бабусю, і ми заберемо це в родину, і це буде додаткова історія нам дізнатися більше про нашу бабусю і, можливо, про те, які в неї були колеги, учні і студенти.